Добрий день, шановне товариство. 2 серпня 2023 року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу показати вам мій кущик з прищепленим розою ранньою та куражем. На сьогоднішній день який його розвиток. От що ми маємо по розі ранній. Невеличкі гронка. Правда, непогано запилені і не дуже щільні, прорізати не потрібно. І що ми маємо по гібридній формі кураж? Ось така непогана грона.